Четвер, двадцять третє жовтня, тисяча триста тридцять восьма доба війни. Ворог вчергове атакував Україну. Окупанти спрямували на Дніпропетровщину безпілотники. У столиці є руйнування та постраждалі. Посилення обороноздатності України і підтримка оборонців Дніпропетровщини. В області у розпалі підготовка до опалювального сезону. У Дніпрі відкрили сучасний цифровий офіс ДРАЦС. У студії Валерія Баранець. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Агресор спрямував на область безпілотники. Захисники неба знищили тридцять два з них, повідомили в повітряному командуванні. Через атаку в Павлограді пошкоджена інфраструктура, як і у Кам'янському. Там виникла пожежа. Також понівечений балкон у багатоповерхівці. У Покровській громаді Синельниківського району зайнялися приватний будинок і фермерське господарство. По Нікопольщині агресор продовжував цілити еф пі ві-дронами та артилерією. Тероризував Нікополь і Покровську громаду. Побиті два приватні будинки, господарська споруда, газогін. Люди не постраждали. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог вчергове атакував Київ. Семеро людей постраждали. У Подільському районі виникли пожежі у декількох локаціях. Надзвичайники їх ліквідували. З однієї з багатоповерхівок евакуювали мешканців. Пошкоджені багатоповерхівки, складські будівлі, дитячий садок, бізнес-центр та автівки. У Деснянському районі ворожий безпілотник влучив у поверх житлової багатоповерхівки без детонації, за іншою адресою – у недобудову. Під ворожими ударами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили чотири багатоповерхівки та шістнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, стільникову вежу, магазин, приватні автомобілі та сільгосптехніку. Через російську агресію тринадцять людей дістали поранення. За минулу добу Сили оборони України ліквідували дев'ятсот двадцять чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу один мільйон сто тридцять чотири тисячі осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня сімдесят три тисячі триста вісімдесят шість, крилатих ракет три тисячі вісімсот вісімдесят. Офіційна хроніка подій. Норвегія виділила додатковий пакет енергетичної допомоги на близько сто п'ятдесят мільйонів доларів для закупівлі газу взимку.
Про це повідомив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським в Осло. Також лідери обговорили потреби України в системах протиповітряної оборони та ракетах до них, а також інші кроки, які зможуть зміцнити нашу країну взимку. Крім того, під час зустрічі говорили про розвиток оборонної співпраці, передусім у виробництві дронів та ракет і розширення ініціативи Пі Ю Ар Ел. Також президент України Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Швеції Ульфом Крістерсоном. Одна з ключових тем обговорення – посилення оборонних спроможностей України. Зокрема, наша країна розглядає літаки джаз тридцять дев'ять «Гріпен» як один із найефективніших елементів цього і розраховує на отримання перших літаків у дві тисячі двадцять шостому році. Крім того, говорили про навчання українських пілотів на цих винищувачах. Лідери обговорили ситуацію з протиповітряною обороною і реалізацію ініціативи Пі Ю Ар Ел. Особлива увага українській енергетиці, що зазнає постійних атак з боку Росії.
See you again. Good to see you. Welcome. Good to see you. Welcome.
Again.
Party leaders in the government.
Thank you very much.
The foreign minister.
Of course, this is display, right? So it's gonna be all Now it is.
It is kind of easy, right?
We have the whole combat part of it, which we'll get to later.
Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон підписали лист про наміри між Україною та Королівством Швеція щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей. Україна розраховує, що майбутній контракт дасть змогу отримати щонайменше сто літаків. Лідери зустрілися з власником і генеральним директором шведської аерокосмічної та оборонної компанії Saab ей бі, яка виробляє «Гріпени». Українські воїни вже використовують певні види озброєння її виробництва. За словами Володимира Зеленського, «Гріпени» прості в обслуговуванні, можуть виконувати широкий спектр завдань і використовувати короткі злітно-посадкові смуги.
Your wish as well, but then it could be out what's good for instance, since.
Great.
Great. Exactly, that's the Western face.
Att han måste sätta foten i.
The combiner, which you be of the air defense.
Yeah.
Uh, well, first of all, missiles very capable.
It will take another maybe. Right. Okay. Want to uh, send me to the B V R scenario going up here, and I'm going to select targets.
Be careful, it's your prime minister. Yeah, exactly.
Pleasure.
Pleasure for me.
Just plus. Uh, they are. I'm looking at my boss.
Ah, I'm sorry.
That's how we, we practice uh, every week.
Uh, I think it was week nine, uh, and uh, also the mids unit for the Lynx.
До новин життя області. Оборонцям Дніпропетровщини передали ще два мобільні пункти керування для підрозділів протиповітряної оборони, які знищують ворожі безпілотники. Нові мобільні комплекси придбали та обладнали коштом обласного бюджету. Вони допоможуть підвищити маневреність екіпажів, що щодня полюють на російські шахеди, а також забезпечать комфортні умови для військових навіть у складних погодних умовах. Пункти керування повністю автономні, тож їх можна швидко розгортати на різних позиціях. Перший такий комплекс, який передали захисникам неба у вересні, вже успішно працює. З його допомогою знищили не один російський безпілотник. Два нові пункти найближчим часом стануть до роботи. Життєво важливий зв'язок. На Дніпропетровщині суттєво розширили транспортну доступність для мешканців віддалених населених пунктів. Наразі на території області функціонують майже чотири десятки соціальних автобусних маршрутів, які з'єднують громади, де раніше повністю було відсутнє регулярне автобусне сполучення. Транспортна мережа покриває понад сто п'ятдесят населених пунктів, де мешкає близько п'ятдесяти шести тисяч людей. Нові маршрути незабаром з'являться також у Павлоградському, Синельниківському, Дніпровському районах. У Дніпрі відкрили сучасний цифровий офіс ДРАЦС. Відтепер така послуга, як шлюб онлайн, стала ще доступнішою. Як працює ця послуга та що для неї потрібно, дивіться у нашому наступному сюжеті.
В обласному центрі відкрили новий цифровий офіс державної реєстрації актів цивільного стану Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Це інноваційний простір, покликаний зробити державні сервіси ще ближчими до людей.
Це надзвичайно знакова подія, тому що це не просто офіс, це офіс з десятьма залами, в якому одночасно можуть реєструватися сто п'ятдесят шлюбів за день. Тобто це надзвичайно великий, потужний офіс, і це надзвичайно важливо саме в місті Дніпро, там, де в нас є найбільша кількість військових в Україні станом на зараз. Тому ми це розглядаємо як стратегічний крок для Міністерства юстиції України у частині розширення кількості цифрових офісів. Зараз у нас функціонує такий офіс у місті Києві, який відкрився рік тому. Буквально пару тижнів тому ми відкрили офіс у Львові, і сьогодні це місто Дніпро.
Головною метою відкриття таких центрів є доступність кожної послуги Міністерства юстиції в онлайн-форматі. Такі офіси – чудовий приклад того, як технології роблять державу ближчою до людей та спрощують взаємодію з громадянами.
Статистика, зокрема по шлюбу онлайн, де трошки більше року, та саме з вересня двадцять четвертого року, уже понад шістнадцять тисяч пар. Відповідно, це прекрасний показник того, наскільки затребувані зазначені сервіси. І прикладом є, що пари можуть знаходитися будь-де, зокрема і на лінії фронту, і наречені за кордоном, тому, відповідно, абсолютно покриваємо будь-кого. Подача заяви займає від кількох хвилин там, до доби, в залежності, як наречені будуть оприділяти час церемонії та прізвище, які візьмуть після шлюбу. Після цього йде розгляд державним реєстратором. Він займає добу. І в залежності від того, яку дату обрала пара, тобто це не раніше, ніж п'ять днів від моменту подачі заяви, і до року, яка дата підходить.
Розпочав свою роботу центр з реєстрації шлюбу між Анною та Романом. Вони одна з перших пар, які скористалися унікальною можливістю одруження онлайн у день відкриття офісу. Для них шлюб онлайн став можливістю офіційно закріпити свої стосунки, незважаючи на відстань, пов'язану зі службою.
І відповідно до Сімейного кодексу України, з цієї хвилини я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Віднині ви подружжя, засновники родини та продовжувачі роду. Привітайте одне одного. Якщо ви маєте при собі обручки, обміняйтесь ними в знак вашого вічного кохання. Обручки не мають ні початку, ні кінця, тож нехай ваше кохання буде таким же нескінченним.
Процедура подачі заяв на одруження дуже проста, але проходить вона у кілька етапів.
Ви тут могли б побачити це, можете побачити в звичайних органах реєстрації актів цивільного стану наступну просту історію: ідентифікація, з'ясування, чи добровільна ця історія, і перевірка за даними державних реєстрів всієї інформації щодо особи, чи є припинені шлюби, чи є розірвані шлюби, і чи ця людина може укласти відповідний шлюб знову.
Відкриття цифрового офісу у Дніпрі – це черговий крок до побудови держави у смартфоні, де більшість важливих подій можна буде оформити онлайн. Швидко, зручно та без черг. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D один.
На Дніпропетровщині у розпалі підготовка до опалювального періоду. Роботи, за даними обласної військової адміністрації, виконано на дев'яносто три відсотки. Основна увага приділяється житловому фонду, соціальним об'єктам, школам, дитсадкам та лікарням. У регіоні розроблено алгоритми дій на випадок надзвичайних ситуацій. На випадок ускладнення погодних умов у регіоні передбачено цілодобове чергування мобільної та оперативної групи Головного управління Де Ес Ен Ес. Створено запас протиожеледних матеріалів, підготовлено спеціальну техніку для розчищення дорог. У Дніпропетровській області обладнано понад півтори тисячі пунктів незламності. Далі про опалювальний сезон у Франції. Батареї стають теплими у другій половині жовтня, коли середня температура повітря стає нижче восьми градусів тепла. Скільки коштує опалення та чи є можливість зекономити, нам розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Зараз я, я знаходжусь, знаходжуся у дворі, де розташовані будинки, це все називається соціальне житло. Тут живуть люди небагаті зовсім, дуже багато біженців, в тому числі це і українці. І оце такий показовий приклад, як от виживати у Франції саме в опалювальний сезон, який розпочався днями цими. Ми порахували, що десь приблизно коштує метр квадратний обігріву площі в квартирі десь приблизно сто гривень. На це все дається субсидія ще, яка погашає це все. Але проблема в тому, що оці всі соціальні будинки – це найнижча категорія і найдешевше, де можна жити взагалі у Франції. Тому тут переважна більшість цих будинків – все це центральне опалення. І тому воно саме вважається дешевим опаленням взагалі по Франції, тому що інші варіанти, вони все рівно будуть дорожчі. Справа в тому, що Французька республіка фінансує теж оці всі котельні, які є тут великі, і тому от така ситуація з цими, називаються вони ашелеми, це державне житло, і жити тут набагато дешевше, ніж, наприклад, у інших будинках, там або приватних будинках, або новобудовах, де опалювання відбувається шляхом електроенергії, або ж шляхом того, що ну, стоять газові колонки, вони підігрівають оце все опалення, це дуже дорого. І тому однокімнатна квартира у Франції в такому будинку приблизно буде коштувати опалення тридцять євро на місяць. Але можу додати, що ці всі будинки, вони входять в якісь асоціації, як О С М Д в Україні. І тому можна платити період опалювального сезону або ж цілий рік. І тому сума ця розбивається на рік, і тому чітко визначити, скільки коштує, наприклад, двохкімнатна квартира о, тут у Реймсі, дуже важко. Натомість інші варіанти – це опалення електроенергією. Це досить дорогий варіант, і там порахувати взагалі проблематично, то, що кожна людина заключає свій контракт з, особисто з якоюсь постачальником електроенергії, там ідуть нюанси, там нічні тарифи, денні тарифи, святкові тарифи, там теж проблема, але те, що показує практика, це ну, вдвічі, дві, два з половиною рази дорожче, ніж якщо опалення у вас централізоване. Тому у Франції взагалі-то зараз тенденція, вони переходять на індивідуальні ці всі опалення, це може бути, ну от вони пріоритет, у них електроенергія, тому що Франція вдалося, от два роки з початку війни України та Росії пройшло, і Франція, так би мовити, до тями вже нарешті прийшла, бо були дуже важкі часи ці два роки, вони запуски, запустили додаткові потужності на атомних електростанціях, і тому от зараз спрямованість іде на електрику, для цього теж даються субсидії різноманітні, людей до цього ну, не примушують, але просять переходити на екологічно чистий вид опалення, тому що котельні все-таки теж вони видають в атмосферу С О два, і це, так би мовити, екологічні тенденції у Франції, це більш-менш залишається під питанням.
Кримінальна хроніка. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно колишніх керівників Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Їх обвинувачують у заподіянні державі збитків на понад п'ятдесят шість мільйонів гривень через оборудки з П Д В. Обвинувальний акт скеровано до суду. Четверо фігурантів обвинувачуються у створенні та керівництві злочинною організацією, а також у зловживанні владою чи службовим становищем. З метою відшкодування завданих збитків арештовано квартири, приватні будинки та паркомісця обвинувачених. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі до тринадцяти років з конфіскацією майна. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка діяла в кількох регіонах України, зокрема на Дніпропетровщині під виглядом відомих екстрасенсів та провидців. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, аферисти отримали доступ до клієнтських баз реальних екстрасенсів. Використовуючи вигадані імена з популярних телешоу та про надприродне, вони зверталися до людей з історіями про порчу, заздрість сусідів або кару згори. Під час обшуків у шести областях України, зокрема на Дніпропетровщині, Волині, Кіровоградщині, Львівщині, Одещині та Харківщині, правоохоронці вилучили телефони, банківські картки, чорнові записи та інші докази. Двом підозрюваним уже оголосили підозру особисто, ще трьом – заочно. Їм інкримінують шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану. Підозрюваним загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі триває встановлення всіх потерпілих. Громадян, які стали жертвами магічних аферистів, просять звертатися за телефоном, номер якого ви бачите на екрані.
До резонансних тем. У Кривому Розі вода в річці Саксагань стала критично солоною. Рівень хлоридів перевищує допустиму норму майже в десять разів. Про це свідчать дані з екологічного порталу Save EcoBot. Такі показники є небезпечними не лише для екосистеми водойми, а й для навколишнього середовища. Надмірна кількість солі вбиває рибу та інші водні організми, погіршує стан прибережних ґрунтів та ускладнює їх подальше використання в сільському господарстві. Саксагань – одна з головних водних артерій Кривого Рога. Якщо рівень забруднення продовжить зростати, наслідки можуть бути незворотними. Річка втратить здатність до природного відновлення, а ґрунти навколо – родючість. Про спорт. Вже сьогодні українські команди продовжать свій шлях у третьому за рівнем Єврокубку – Лізі конференцій. Донецький «Шахтар» зіграє свій матч першим о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Суперником гірників буде Варшавська «Легія». Натомість київське «Динамо» розпочне свій матч о двадцять другій годині. На киян чекатиме турецький «Самсунспор». Тож не пропустіть матчі та вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від восьми до дев'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься переважно хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від восьми до двадцяти градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Валерія Баранець. Слава Україні!